Автомобілі – це такий же витратний матеріал на війні, як і все інше. Хоч і дорогі, але необхідні для пересування особового складу. І, на жаль, вони недовговічні. Якщо автомобіль потрапляє під обстріли, його віддають на ремонт. Кременчужани Віталій і Андрій вже півтора року займаються ремонтом та транспортуванням автівок для військовослужбовців. Роблять це безкоштовно.
Автомобілі зараз на фронті – це як розхідний матеріал, і вони дуже часто і ламаються, їх дуже часто і стріляють, і це ну, постійно машини, коли знаходяться під обстрілами на нулі, то вони, звісно, будуть потребувати ремонту. І от такі хлопці, як от Віталій, велика їм, звісно, подяка, що вони цим займаються взагалі, тому що не кожен зможе, ну, зробити те, що роблять ці хлопці.
Завдяки праці небайдужих чоловіків за увесь час на фронт вже відправлено більше шістдесяти відремонтованих автівок.
Хлопці дають запити, просять, просто телефонують. Приведіть, заберіть машину на ремонт. Ми беремо, їдемо, забираємо на лафеті машину, веземо сюди, ремонтуємо за свої кошти. Іноді хлопці дають на запчастини кошти. Потім, спасибо нашій владі, заправляє вона нас, і ми їдемо, відганяємо машини назад на війну хлопцям, забираємо інші. Отак от воно йде по кругу постійно.
Є команда, яка над цим працює. Звісно, всі працюють тільки за, ну, задля перемоги, щоб була скоріше перемога. Чим наші хлопці там на фронті мобільніше, тим, я думаю, буде швидше перемога.
Назад до військових порожніми автомобілі не повертаються. Їх заповнюють водою та продуктами харчування. Допомагає в цьому волонтерам міська влада Кременчука.
І міський голова, там, я йому там буває частенько телефоную, він нам дає енергетичні батончики для військових, водичку там дає. Ну, мимо цього він допомагає з заправкою автомобілів для військових, ну, щоб їх відігнати назад на фронт. Це, ну, далеко, так будемо казати, не мала кількість кілометрів. Це десь чотириста-п'ятсот кілометрів. А зараз, ну, як за основу, всі, ну, військові їздять на джипах. От, і вони потребують дуже багато палива, щоб, <laughs> ну, їх відігнати туди, це потрібно дуже багато палива. От. Дякувати міському голові, ми це, ну, маємо.
Українці працюють як злагоджений механізм. Ми об'єднані. Дякуємо усім, хто наближає нашу перемогу. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.